Напередодні Дня захисників і захисниць України військовослужбовці, які боронять Сумщину, отримали нагороди і подяки за свою нелегку і небезпечну, але надважливу службу.
Ми підготували клопотання завчасно, і вже були підписані накази міністра оборони України, головнокомандувача Збройних сил України, командувача сухопутних військ Збройних сил України, командувача оперативно-стратегічного угрупування, куди ми зараз підпорядковані. Безумовно, так як це військові частини територіальної оборони, то командувача сил територіальної оборони.
Військові також отримують нагороди від командувача О Т У Суми.
Женя, зі святом, дякую за службу, будьте здорові.
І коїни оперативно-тактичного угрупування. Військовослужбовець Андрій з Київщини служить у Збройних силах України вже сім місяців.
З першого дня в себе в населеному пункті організовував територіальну так звану оборону. І як все це закрутилося, прийшов сигнал з військкомату, все залишив, пішов в Збройні сили. Ну от, не жалкую, тому що час такий.
Військові не бажають нікому бачити жахи, які на нашій землі чинить підступний і безжальний ворог.
Я бажаю нікому більше і не бачити, ні разу не побачити того, що тут відбувалося. Не дай Бог комусь ще раз це побачити. І я так скажу, ці дії, вони є нелюдськими. Це навіть не терористичні акти, це дійсно нелюдські дії.
Нагороди і подяки особливо важливі напередодні потрійного свята – Дня захисників і захисниць, Дня українського козацтва і Покрови Пресвятої Богородиці.
Я, як військовий, професійний військовий з багаторічним досвідом, скажу, що е, сьогодні ми точно не, як казали, не для значка служимо. Сьогодні ми боронимо нашу державу. От, і я думаю, що сама велика подяка буде це слова е, наших громадян, які дякую за те, що ви є. І віримо Збройним силам України.
Натомість військові обіцяють відважно боронити кожен клаптик української землі.
Хто як не ми будемо боронити свою Україну.
Я захищаю Україну, нашу націю, нашу мову, нашу культуру, сім'ю.
Ми на своїй рідній землі, і ми завжди і будемо захищати свою рідну землю.
Це наша місія, наша віковічна місія, яка повинна нарешті здійснитися.
Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк, новини С Т С.
дванадцятого жовтня росіяни із артилерії обстріляли одне із сіл Миропільської громади. Внаслідок обстрілу загорівся приватний будинок місцевих жителів. Співробітники Д С Н С ліквідували загоряння, запобігши поширенню вогню на поруч розташовані будівлі та споруди.
Спеціалісти Д С Н С проводять суцільне розмінування територій у селі Градське Охтирського району. Навесні під час окупації тут стояли ворожі російські війська і техніка.
Гради їхали по полю, воно змерзла земля. Виїжджали аж туди, і тоді то тю-тю-тю-тю, у нас і вікна дребезжали. тисяча шістсот піхоти, триста шістдесят танків, двадцять чотири отут оце стояли КАМАЗи, які загружені були градами, снарядами. Мог це вийти з автомата, там на горі стати, отак вдоль вулиці стріляти. Оце вам такі освободителі. І кричить на мене, я прийшов, то я кажу, от кого ти мене будеш освобождати?
Щодня піротехніки проводять очищення деокупованих територій Сумщини від снарядів та різного роду вибухонебезпечних предметів, які лишили після себе росіяни.
Зараз піротехнік працює на своєму проході. Отримавши сигнал від металодетектора, він перевіряє цю територію про, під кутом тридцять градусів, проштрихуючи ґрунт і перевіряти товщу ґрунту.
На сьогодні піротехніки знешкодили вже більше семи тисяч небезпечних боєприпасів, знайдених на території нашої області.
Нашими піротехніками у Сумській області промарковано десять ділянок загальною площею двісті гектарів. Кожна така ділянка огороджена відповідною стрічкою, а також на ній встановлені знаки мінної небезпеки. Тому, якщо ви їх бачите, бачите таке огородження, в жодному разі за нього, будь ласка, не заходьте, тому що в будь-якому периметрі тут можуть знаходитися вибухонебезпечні предмети.
Володимир Сухоставець – міський ортопед-травматолог. У дві тисячі дев'ятому році закінчив Сумський медичний інститут, а з дві тисячі сімнадцятого очолив амбулаторне ортопедо-травматологічне відділення Центральної міської клінічної лікарні.
Я вже із п'ятого курсу розумів, що я буду саме травматологом, тому що це моє. І не було і інших навіть не було ніяких у мене вибору іншого не було. Я знав, що так воно буде, і так це саме найкраще, напевно, якась професія.
З перших найважчих днів війни до сьогодні, говорить лікар, для команди його відділення триває надважливий медичний фронт.
двадцять четвертого числа для нас всіх був такий переломний і складний період. Звісно, ми зібралися всі, я зібрав відділення, і ми всі вирішили, що будемо працювати, незважаючи на те, що буде, як буде.
Оперували найскладніші поранення у військових і допомагали мирним громадянам, особливо з патологіями великих суглобів. У воєнний час такі пацієнти особливо потребували фахової лікарської допомоги.
Потрібно було спускатися із верхніх поверхів, потрібно було спускатися там в підвали, в бомбосховища, а вони цього не могли робити. І нам доводилось робити і ну, такі більш-менш планові операції, да, такі як ендопротезування, артроскопічних операцій, коли це пошкодження менісків, у людей блокуються ці меніски і не згинається там, наприклад, колінний суглоб.
Чим складніші бойові травми у військових, акцентує лікар, тим важливіше застосувати усі знання і технології, аби в прямому сенсі поставити українських воїнів на ноги з максимальним відновленням функцій після ушкоджень.
Ми розуміли, що вони захисники, що вони ті люди, які жертвують своїм здоров'ям, своїми силами для того, щоб ми мирно жили і могли наші діти бути вільними. Звісно, ми для них викладалися, ну, на всі двісті відсотків.
До свого професійного свята лікарі отримали досить оригінальний подарунок від військових. Володимир Сухоставець говорить, це дуже дорога для нього річ. Так українські воїни оцінили професійну роботу лікарської команди ортопедо-травматологічного відділення Центральної міської лікарні.
Ну, хлопці З С У, яким ми допомагали, яких ми лікуємо, на День лікаря вирішили привітати наше відділення і подарувати такий е, зроблений їхніми руками е, таку сокиру. <laughs> Символ нашої сили і козацтва.
чотирнадцятого жовтня – День Покрови, День українського козацтва і День захисників та захисниць України. Їм лікарі бажають сили духу і перемоги.
Найкраще побажання на, е, тим хлопцям, які були в теробороні в перші дні, в перші місяці і захистили наше місто, і нашу область. Дуже велика вдячність нашим З С У. Звісно, будьте здорові, будьте щасливі. Найшвидшої нам перемоги. Ну і при потребі, звісно, ми на місці. Ми також на своєму фронті залишаємося і будемо намагатися доводити нашу країну до перемоги.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини С Т С.